Тортик за 30 хвилин. Так, таке можливо. Виходить дуже смачний, ніжний, соковитий тортик. Давайте приготуємо його разом. Для цього візьміть кефір, цукор, яйця та всі інші інгредієнти додайте та все ретельно перемішайте міксером до однорідності. Виходить гарне однорідне тісто. Далі перелийте тісто в форму, застелену пергаментом, та відправляємо випікатися в духовку. Випікаємо, дістаємо, охолоджуємо. В цей час готуємо крем. Для себе я обрала сьогодні вершки з вареною згущенкою. Збиваємо до пишності та однорідності. Розрізаємо корж навпіл, змащуємо кремом. Виходить дуже ніжно та соковито. Накриваємо другою половиною коржа, змащуємо згори знову кремом та прикрашаємо на ваш смак. Смачного всім!